Дорогі наші захисники, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість та патріотизм.
За те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси.
Твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях та працювати.
Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській країні.
Дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність.
Найсміливіші воїни у світі, любові і свободи сіячів, вас всіх вітають українські діти, нових пригод цікавих шукачів.
Дитинство наше на війну припало, сирени й вибухи лякали нас не раз. Та ЗСУ на захисті постали, ви справжній приклад та дороговказ.
Вам не страшні ні гради, ні гармати, збиваєте ворожі літаки, а вдома вас чекають батько й мати, кохані, родичі і ваші малюки.
Ви мужністю весь світ подивували, проклятих орків не злякались. Своє життя ви на вівтар поклали, аби нам сонечка із неба усміхалось.
Щоб ми могли дружити і навчатися, і з книгою пригоди вирушати, і ігри грати, радіти і сміятися, співати, малювати, танцювати.
Тож повертайтеся скоріше ви додому. Здолавши ворога, здобувши перемогу, ми полікуємо вас і проженемо втому, ми квітами вам стелимо дорогу.
Ви стоїте за найсвятіше – батьківщину, за нас, дітей, і за всю родину. Низький уклін вам, дорогі солдати, за те, що в ліжку теплому ми можемо міцно спати.
Ми дякуємо, любимо, чекаємо. Ми захист ваш щомиті відчуваємо. Нехай молитви линуть всі до Бога, аби настала довгождана перемога.